Барвінківський краєзнавчий музей. Виставкова експозиція присвячена життю та діяльності Тараса Григоровича Шевченка. На одному із експонатів ми зупинимося трішки детальніше.
Шановні барвінківчани, шановні гості сторінки, сьогодні хочу розповісти вам про унікальну скульптуру Тараса Григоровича Шевченка. От такої скульптури ви не знайдете ніде, об'їхавши всю Україну і навіть весь світ. Справа в тому, що це робота знаменитої Ірини Мельгунової, скульптора, яка от, ну, в цій скульптурі, ну, втілила образ Тараса Григоровича Шевченка. Подивіться, він як будто, ну, відвернувся чимсь невдоволений. А невдоволений він, напевне, нами, поганими онуками, які, ну, не дотримуються, як кажуть, батьківської моралі, от української, слав'янської. І, ну, слова Шевченка такі є, що і чужому навчайтесь, і головне, свого не цурайтесь, учіться, учіться у батьків, переймайте життєвий досвід. От, він багатий, він насичений різними подіями. Дідусі, бабусі, вони багато бачили, багато знають. Так що треба свого перш за все вчитися і не цуратися чужого.